Тривожна тенденція: в Україні за рік утричі зросла кількість людей з ігровою залежністю. В офіційному реєстрі лудоманів, саме так називають цей вид залежності, перебуває майже 13 тисяч українців. Лише минулого року реєстр поповнився на 10 тисяч осіб. Про це повідомляє Open Data Bot. Звичайно, дані не відображають повної картини, однак тенденція є очевидною. Чи час бити на сполох і що робити, коли ви чи близька вам людина опиняється в полоні залежності? Будемо говорити далі в нашій студії Віктор Романчук, директор реабілітаційного центру «Назарет». Пане Вікторе, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, одразу й розпочнемо. 13 тисяч українців офіційно зареєстровані в реєстрі лудоманів. Ми розуміємо, що це ті люди, які добровільно самі себе зареєстрували для того, щоб обмежити свою можливість доступу до онлайн-ігор. А чи є якась офіційна статистика, скільки українців страждають від цієї залежності?
Я її не бачив самої офіційної. Я думаю, що вона набагато більше, ця статистика. Тому що, ну, так як ми говоримо про розлад, про хворобу, по-різному називають залежність, там, але ми розуміємо точно, що люди від того страждають. І звертатися, якби в нас трохи соромно по таких проблемах, і люди хочуть вирішувати самостійно своїми силами. І я думаю, що вона багато разів більше.
Ну, гаразд, зрозуміло, що складно врахувати чи визначити точну кількість. Поговоримо про тенденцію. Чи збільшиться кількість звернень із такою залежністю, власне, до вас? І якщо збільшиться, то з чим ви пов'язуєте таку тенденцію?
Ну, на що ми зауважили? Першочергово, ну, я буду так говорити і в прикладах, в певних, як кажуть, можна зараз говорити, кейсах самих клієнтів, реабілітантів, які до нас звертаються. Це ми є в війні, величезний стрес. Та люди хочуть якось задовільняти свої потреби, і психологічно вони розуміють, що ну, такого відчуття дофаміну, та, наприклад, що можна дуже швидко за рахунок нібито коштів щось собі реалізувати, попадають в ілюзію. Звідки береться ця ілюзія? Говоримо, що агресивна реклама. Ну, наприклад, є різні компанії, які долучаються відомі особистості, які рекламують, показуючи, що все буде круто. Навіть є одна така реклама, там, де ти не можеш розрахуватися в кафе, та в тебе на рахунку ноль, якби закачуй додаток, і ти будеш жити.
Швиденько виграєш гроші і зможеш мати їх, щоб розрахуватися.
І тому це створюється ілюзію і не відображається, що буде далі. Та, наприклад, не показують, як би так сказати, ту частину, якби так приховано, да, що людина може попасти в цю ілюзію, шукати цього полегшення, а потім мати величезні наслідки.
Якщо порівняти з попередніми, наприклад, довоєнними роками, у скільки разів почастішали випадки звернення до реабілітаційного вашого центру людей з лудоманією?
В нас збільшилось. Це, якщо так брати відсотків, було до 10, а на даний момент до 30. Навіть було в нас таке, що ми думали, що створювати взагалі окрему спільноту. Тобто це було, що 18-20 людей було конкретно з азарту, лудоманія.
Ваша відповідь навіть підтверджує цю тенденцію, яку я називав на початку, тобто приблизно втричі зросла кількість людей, які ідентифікують і звертаються.
Так, я би ще хотів додати, що видають кошти, кредити. От є така річ, швидко гроші і так далі, що вони не ну, скільки нам звертаються от рідні, що ти звернувся, вони не перепровіряють і можуть надати тобі кошти, і потім просто відсотки, і знов людина так попадає. І тому от створили, що ти можеш себе якось убезпечити від того, коли ти себе реєструєш, що ти маєш з цим проблеми, щоб не видавали. Але вже пішли до нас звернення, що появився в обхід. Тобто є вже такі контори, які видають так само гроші, не враховуючи на те, що людина...
В реєстрі лудоманів, так?
Та.
Дуже багато українців і далі ставляться доволі легковажно до цієї залежності. Вони можуть сказати, що ну що тут такого, я зіграв кілька разів і все, я не є залежним. Але я більш ніж переконаний, що люди з іншими типами залежності говорять так само.
Угу.
Як ідентифікувати, що це вже не просто якесь захоплення, а що це вже біда і потрібно звертатися до фахівців?
Дуже добре запитання. Я, по-перше, хотів би так відмітити, що коли ми говоримо про залежність, я зразу так порівняю із іншими залежностями, що не всі, хто вживають і грають, пробують, є залежні. Тобто, щоб це є процес, він якби має свої етапи. І відповідає на це питання, це наслідки, коли ти собі починаєш якби трохи дурити. Та, коли, ну, є такі певні тести діагностичні, та, ну, наприклад, і одне з таких питань, чи ти проігрував більше, ніж собі обіцяв. Наприклад, чи це було компульсивні рішення. Ну, наприклад, ти вирішив там поіграти, піти там в покер навіть, або там поіграти на 50 гривень, але ти проіграв, потім позичав. Чи є в тебе пригнічені стани після цього? Тобто всі ці речі, це є такий якби опитувальник, він проводиться з терапевтом, там мають наводитись приклади, і тоді людина може зрозуміти. А в більшості це наслідки. Ну, коли вже появляються кредити, це найбільше, коли людина вже не, можна сказати, не тягне того соціального життя, Вона пригнічена.
Вікторе, якщо ми говоримо про алкоголізм або про наркоманію, то окрім якоїсь соціальної шкоди, тобто людина втрачає кошти, це те, що пов'язує їх із лудоманією, є і відверта відкрита шкода їхньому здоров'ю. Люди починають хворіти, страждати і так далі. У випадку лудоманії цього немає. І, очевидно, це також утруднює ідентифікацію цього як залежності або як проблеми.
Ні, є. До нас, я буду в прикладах говорити, до нас звернувся хлопець, він за 2 місяці схуд на 25 кілограмів. Тобто пригніченість, депресія, розуміння, ну, коли в тебе борг, наприклад, 200-300 тисяч, а ти заробляєш 15 тисяч, та, ти розумієш, скільки ти його будеш віддавати, як тобі закрити це, ти з тим живеш. Тобто рішення в тебе нема. Є відчуття бажання, щоб бо відчуття, можна так сказати, бути щасливим. Та? Щоб бути щасливим, тобі треба закрити свою потребу. І ментальне здоров'я дуже сильно впливає на фізичне, людина перестає за себе дбати, вона так само худне, появляється, ну, психосоматика, і всі інші хвороби, ну, падає імунітет, і всі інші хвороби починають проявлятися. Так що, я думаю, тут пов'язано і на фізичному.
Реєстр лудоманів, який ми вже згадували, цих 13 тисяч українців, на 99% це добровільні звернення, тобто люди самі подають заяву про самообмеження або щоб на певний період закрити собі доступ до гральних закладів, чи до пристроїв, чи до онлайн якихось азартних ігор. З одного боку, мабуть, це добре, оскільки людина перед тим, як зробити такий крок, усвідомила, що у неї є проблеми. Але чи є цей шлях ефективний, чи може людина сама собі допомогти?
Я думаю, що це добрий початок. Якщо говорити, що самостійно, в прикладах, я люблю все в прикладах, з 10 8 звертаються рідні. Тобто рідні туди подають документи, щоб себе, і це рятує рідних. Але це тільки початок. Далі має бути терапія індивідуальна, групова. Якщо так говорити іменно про терапію, то сама залежність, в неї є аспекти психологічно, духовно, поведінково. Якщо людина страждає психологічно, духовно, вона робить певною поведінкою для себе руйнуючу дію. І тоді, як так коротко сказати, має збудувати нову поведінку, нове мислення. І для того рекомендується від 3 до року часу. Але в цій терапії, щоб збудувалися, можна так сказати, нові нейронні зв'язки, щоб людина почала давати раду іменно психологічним своїм аспектам, які вона зрозуміє, не можна навіть вживати алкоголь.
Ну, отак так рекомендується. І так, що я би хотів додати, як кажуть наші польські колеги, і ми так розуміємо, коли розвивається лудоманія, найстрашніше – це виграти. <laughs> Ну, отак, і коли людина це...
Тому що це дає підтвердження цій стратегії, яку ти обрав.
Та, ну, в мене, ну, ці приклади хлопці, дівчата, які реабілітуються, проходять лікування, в більшості вони кажуть про подавленість. Тобто відчуття грошей – це відчуття тої ейфорії, і тоді воно порівнюється з алкоголем, з наркотиками, якби створюючи ілюзію. Ти коли в процесі ігри, та ти є в тому настрої, бо віриш, що за цим буде, бо ти вже виігрував і міг собі потім щось дозволяти. Коли в тебе нема грошей, то ти відчуваєш себе таким немічним, можна так сказати, і тоді відбувається оце дуже швидке якби збільшення боргів. Тому що, ну, якщо людина вип'є алкоголю, то вона помре. А борги можна брати постійно 100, 200, аби тобі давали. І тоді оце величезна проблематика, і це треба якось, ну, обмежувати.
Про, як зараз модно говорити, про червоні прапорці. Які є ці ознаки або червоні прапорці, за якими людина сама собі може сказати, що, мабуть, у мене є проблеми і потрібно звертатися до фахівця. Або рідний поруч з ним, близька людина може зрозуміти, що щось не то. Чи можете ви навести перелік таких ознак?
Ну, ми взагалі не рекомендуємо з тим бавитися, <laughs> можна так сказати. Це то, що я попередньо говорив. Якщо це тебе захоплює, ти втрачаєш якусь соціальну складову. Ну, на таких простих прикладах, якщо тобі, ну, як з гаджетами, якщо тобі треба було йти робити там дітям їсти, а ти далі в телефоні граєш або чекаєш, коли зіграється якийсь матч, якась ставка, і не можеш зробити тих свого функціоналу, який ти маєш забезпечувати. Інше – це створення боргів, коли ти вже, ну, наприклад, ти можеш дозволити собі проіграти 1000, але ти починаєш проіграти більше, і починає родина страждати, ти починаєш брехати, ти починаєш брати кредити. І от на таких, як би так сказати, це такі вже доволі серйозні червоні прапорці.
Чи в 2020 році в Україні набув чинності, власне, в Україні легалізували азартні ігри і розпорядники закладів, в яких відбуваються азартні ігри, платять податки в Україну, і ініціатори цього рішення цим пояснюють, що ось краще нехай вони платять податки, аніж будуть десь незаконно в тіні працювати. На вашу думку, чи має держава якось жорсткіше регулювати цей вид діяльності або обмежувати його доступ до таких широких мас населення?
Угу. Це складне питання, бо тут, як би так говориться про економіку, ніби та, щоб люди...
Якщо прибрати цей фактор економіки та податки, якщо мова йде лише про вплив на людей.
Ну, по-перше, мають бути державні програми, якщо це несе небезпеку, і ми розуміємо, то ми зараз про це говоримо.
На форумах, на різних якби групах, що має бути програма, державна програма, щоб чітко говорили людям правду, та, наприклад, що людина, куди вона може потрапити і що вона потім буде робити. Бо так складається, що людина, коли вже звертається до нас, та, вона має борги, вона має пройти реабілітацію, і це так само є заклади, в яких це дуже дорого. Та, наприклад, в неї нема хто їй допоможе, і вона якби в такій трохи патовій ситуації, що з тим робити. І тому, щоб була якась програма, яка реалізовувала там, ну, реабілітацію або певні профілактичні дії. Друге – це обмеження для підлітків. Ну, коли ще людина не сформована психологічно, щоб були якісь профілактичні дії і не було доступу, бо до нас зверталися, що кредит могли отримати 16-річні, ну, певними там схемами і так далі. І таке про те, що я думав, якщо люди хочуть бавитись в ігри, та, ну, мені подобається так, напевно, щоб це було за межами, щоб це було, знаєте, такий, що якщо ти хочеш, ти маєш щось зробити, як власне поїхати, тобто такий трохи процес, та, щоб він...
Ускладнити, зробити бар'єри додаткові.
щоб він зайняв часу, але не так, щоб це було вільно, і це реклама, величезна реклама, яка заохочує, вона так само має бути обмежена, як, ну, бо вона є постійно, та, як було, я не знаю, чи зараз є, ну, напевно, є, бо не попадає реклама з алкоголем. Та, наприклад, щоб писали, що це, ну, воно несе небезпеку, якщо ми зараз це в студії говоримо, то значить ми починаємо, і держава розуміє, що це несе небезпеку.
Віктор Романчук, директор реабілітаційного центру «Назарет», був гостем цієї частини нашої програми, і говорили ми про те, що в Україні почастішали випадки лудоманії.